Мої брати і сестри, ми на школі Богопізнання, і у нас розділ глибокого роздуму над Божим Словом. Ми виховуємо собі звичку глибоко роздумувати над Писанням, а маю на увазі слухати голос Святого Духа, коли наш розум дивиться на Боже Слово. Господь завжди щось говорить, Він нас повчає, і навіть як нам здається, що ми щось не зрозуміли, або не так сильно глибоко це нас торкнуло, насправді Боже Слово читає в нас, читає нас в той час, коли ми читаємо Боже Слово. Тому ми продовжуємо шосту главу Євангелія від Івана і з двадцять восьмого вірша продовжуємо читати. Це є історія, коли Ісус перейшов море, якби озеро Генесарецьке, і його потім доганяє народ, який там, на тамтому боці їв їжу, яку Ісус розмножив, вони дуже здивовані Ісусовими чудесами, вони хочуть зробити його царем і все таке. І отож вони його доганяють і хочуть якогось продовження. І вони, в них відбувається розмова про їжу, про хліб небесний з Господом Ісусом. двадцять восьмий вірш. І сказали до нього вони, що ми маємо почати, щоб робити діла Божі? Ісус відповів і сказав їм, оце діло Боже, щоб у того ви вірували, <clears throat> кого Він послав. А вони відказали йому, яке ж знамено чиниш ти, щоб побачили ми і пойняли тобі віри? Що ти робиш? Наші отці їли манну в пустині, як написано, хліб із неба їм дав на поживу. А Ісус їм сказав, по правді, по правді кажу вам, не Мойсей хліб із неба вам дав. Мій Отець дає вам хліб правдивий із неба, бо хліб Божий є той, хто сходить із неба і дає життя світу. Сьогодні ми роздумуємо над цими словами Господніми. І отож, сказали до нього вони, ці люди, що ми маємо почати, щоби робити діла Божі? Що ми маємо почати, щоби робити діла Божі? Ви знаєте, в чому суть цього питання? Це були люди, в яких була відповідна комплектація розуму, такого релігійного розуму. І равіни все розписували того часу на маленькі деталі, як має відбуватися діло за ділом, приходження в синагогу, ходьба в Єрусалим. В більшості заторкалися дійсно такі Божі заповіді, дані Мойсею. Але також Ісус потім докоряв фарисеїв. І Він казав їм, що вони довигадують різноманітні заповіді, які Бог від людей не чекав. І отож вони приблизно в такому контексті релігійної рутини питають, кажуть, ти дивні речі навчаєш, ти якийсь, ну, пророк, щось нове в твоєму дусі є. І вони кажуть, як нам з тобою щось нове оце розпочати? І мають на увазі, скажи нам заповіді, Дай нам якийсь список речей, які твої будуть там оці заповіді. І у двадцять дев'ятому вірші Ісус каже, Він відповів і сказав їм, оце діло Боже, щоб у того ви вірували, кого Він послав. Давайте тепер роздумуємо, друзі, що мав на увазі Ісус. Акцент може стояти в відповіді Ісуса на слово «вірували». І дійсно це буде правильно. Ісус відводить від їх, від виконання ритуалів, від виконання релігійної рутини, від різноманітних священних освячених речей, сакральних, щоби щось носити на собі, щось намотувати на себе. Але Він говорить, ви повинні вірувати Богові. І бачите, коли Він говорить, ви повинні вірувати, Він вказує їм на їхнє серце. Тому що насправді, як говорить Писання далі, віруємо ми серцем. Отже, Господь вказує, що задовольнити Господнє очікування від нас, людей, можна в першу чергу тільки коли працює не наші руки, не наші обряди, а працює наше серце, коли ми дійсно воістину віримо Йому. Це слово «вірували» – це від слова «пістев», о, грецьке слово, яке означає довір'я. І ми можемо прочитати це, що сказав Ісус, от в такому варіанті. Оце діло Боже, щоб ви довіряли тому, кого Отець послав. Отже, на тему віри ми повинні завжди пам'ятати, що коренем слова, слова віра, таким духовним коренем, є слово довір'я. Віра – це глибоке довір'я. Коли людина людину запитує, ти віриш мені? Вона насправді має на увазі, ти довіряєш мені? І те саме є в плані віри, щоб ми не ускладнювали цей процес віри, не знаючи, що нас Господь питає, коли Він каже, чи ми віримо Йому. Він має на увазі, чи ми довіряємо Йому наше життя, нашу долю, чи ми довіряємо наші рани, коли ми просимо про зцілення, чи ми довіряємо Йому наші обставини, коли ми просимо десь їх заповнити або зцілити. Оце діло Боже – вірити. Оце коротко можна передати цю велику фразу. Діло Боже – це вірити. Коли говориться про діло Боже, пам'ятайте, майте на увазі, запитують люди, виховані в обрядових речах свого часу. І вони, наприклад, також мали свої дзвіниці, свої кадильниці, масу-масу різноманітних сакральних речей. І деколи їх так багато, і деколи вони навіть вигадані є. І все це називається ніби ділами Божими. Але Ісус говорить, перше, найосновніше діло – це серед цих всіх речей вірити Господеві і довіряти своє життя.
Давайте ми тепер дивимося на інші фрагменти цієї Ісусової відповіді. Оце діло Боже, що вірувати у того, кого Отець послав. Буквально нам вказується, хто той, кому ми повинні довіряти. Отже, в Новому Завіті ми не віримо в нашу віру. Ми навіть не віримо в Писання. Ми не віримо в таїнства. Ми віримо Ісусові, від якого є Писання, від якого є таїнства. Ми довіряємо саме Йому. Тому, друзі мої, ми не чекаємо формул релігійних якихось, знаєте, яким треба вірити, що оцей текст буде священний. Ми віримо в особистість, бо довіряти можна тільки особистості. Щоб вірували в того, кого Він послав. Тепер, по відносно до тих людей, які Ісуса питають, чому Господь так сказав? Вірити в того, кого Отець послав. Тут є певний посил Господній, що вони ще не знають, кого Він послав. Вони думають, що прийшов пророк, але вони насправді не знають, наскільки сильно Ісус пов'язаний з тим, кого послав їм Отець. І йому важливо довіряти йому не просто як черговому равіну, не просто як черговому пророку, а саме як Сину Божому. І по розвитку цього діалогу далі ми побачимо, що Ісус все глибше і глибше веде до свого особливого значення для цих людей. А це його особливе значення для людей. Воно береться з того, як саме Отець його послав для людей, як свого єдинородного Сина, в якому є Божа природа, в якому є свята кров, в якого є священна місія. Саме так потрібно було приймати Ісуса. Оце було Боже тіло. А вони відказали йому: яке ж знамено ти чиниш, що побачили ми і поняли тобі віру, тобто дали тобі віру. Яким чином ти можеш викликати цю віру? Що ти робиш? І коли вони кажуть, друзі, яке знамено ти чиниш, вони знову видають оцю свою таку земну вузьку релігійність. Їм потрібно якесь ще особливе додаткове знамено. Таке враження, що попередні знамена в вигляді зцілень людей, в вигляді розмноження тої самої їди їм не вистачало. Це з одного боку вказує на те, що люди можуть бачити, дивитися і нічого не бачити, можуть слухати і нічого не чути. Але інше розуміння оцієї фрази їхньої, воно полягає в тому, що вони зрозуміли, до чого Ісус клонить, до свого синівства єдинородного від Отця. І вони розуміли, що це щось надзвичайно велике. І вони мають на увазі, ти мусиш щось таке нам показати, щось таке, щоб ми дійсно тобі повірили, що ти дійсно Син Божий аж настільки. В тридцять першому вірші написано так. Вони продовжують: наші отці їли манну в пустині, як написано, хліб із неба їм дав на поживу.
Вони замовляють чудо. Вони замовляють приблизно ось таке знамено. Вони хочуть, щоб на великі кілометри на них знову впала манна небесна. Йде мова про грандіозність отакого відповідного чуда, після якого тільки вони будуть довіряти Ісусові беззастережно. Це з одного боку. Але з другого боку, вони замовили собі манну ще по тій причині, що вони майже манну їли за день до цього, коли п'ять тисяч людей розсілися і з'їли чудесну їжу. Нехай це не була манна, але це була як манна. І вони натякають на це, що ми так хочемо кожний день. І в якійсь мірі в тому також проявляється плотськість людини, її егоїстичність. Вона би хотіла, щоб Бог сповнив її матеріальні нужди, земні нужди. Духовна людина задає духовні питання, а матеріальна людина задає матеріальні питання. Духовна людина буде шукати духовні цінності, а матеріальна людина буде шукати матеріальні цінності. Духовній людині Ісус потрібний, щоб Він дав їй хліб небесний, а матеріальній людині потрібний Ісус, щоб Ісус дав матеріальну їжу. Ось про це цей, друзі, діалог. І Ісус в тридцять другому вірші їм відповідає, і це означає, Він не ведеться на цю провокацію, на це очікування, щоб повторяв Ісус ці чудеса. Він один раз це зробив, і Він хотів звернути увагу людей до значимості своїх слів, щоб вони почали більше йому довіряти. Але вони прийшли і знайшли його для цього, щоб це повторювалося в їхньому житті знов і знов. Така, друзі, наша десь людська натура, і її Господь перевиховує. І їм Ісус каже: по правді, по правді кажу вам, не Мойсей хліб із неба вам дав, але мій Отець дає вам хліб правдивий із неба. В даному випадку Ісус поправляє їх і говорить їм, що не Мойсей є в центрі вашої релігії. Так, він вибранець Божий, він служитель, але ви не бачите за цим Отця. І зараз ви дивитесь на мене як на альтернативу Мойсею. Каже, а я вам говорю про Отця, який мене послав, і Мойсея колись послав до отців ваших. Не Мойсей хліб вам із неба дав, але мій Отець дає вам хліб правдивий із неба. Отже, з другого боку, в іншому контексті, Ісус так закручує свою розмову, говорячи їм ніби на їхнє матеріальне питання, але відповідаючи дуже-дуже духовно.
І Він говорить, що в паралель цій манні небесній, яка падала на них, на них таки падає зараз духовна манна. Просто Він хоче їм сказати, ви маєте більше, ніж манну. Ось я є перед вами. Це є манна Отця Небесного, яка зараз є в вашому житті. Ви просите манну, і ви її не бачите. Ось це місце Писання про це. Мій Отець дає вам зараз хліб правдивий з неба. І тридцять третій вірш. Бо хліб Божий є той, хто сходить із неба і дає життя світові. Хліб Божий є той, хто сходить із неба і дає життя світові. Як дивно, друзі мої, що Ісус все одно матеріальним людям, духовно десь може нерозвинутим, Він все рівно говорить дуже сильно глибокі речі, даючи їм можливість ухопитись на них і почати розвиватись. І також Він зразу їм пояснює все, що відбулося в Старому Завіті. Це були притчі і образи при всі, до Нього самого. При всій значущості манни, що вони вижили, отці і їхні діти в пустині заради манни, вона була всього лиш образом до більшої цінності хліба, життя самого Господа нашого Ісуса. І Він говорить вже сам про себе. Бо хліб Божий є той, хто сходить із неба, тобто це Він. Отже, хліб Божий – це не щось, а це є хтось. І як можна їсти цей хліб, який є хтось? Через спілкування, через спільність, через причастя, через єдинство, через приліплення до нього і через життя в його присутності. Отак ми споживаємо його хліб. Коли ми читаємо Боже Слово з благовійним серцем, коли ми стоїмо в молитві заслухані в Дух Святий, саме в той момент ми їмо цей небесний хліб. Коли ми говоримо сповідання Ісус, ти мій Господь, саме в цей момент наш дух, наше життя насищається небесним хлібом і небесною водою. І про цей хліб ще сказано така характеристика, що цей хліб, в якому є життя для світу, життя вічне, життя духа. Коли сказано «дає життя світові», то буквально означає, що цього хліба Ісуса вистачить на весь світ. Але ми, друзі, знаємо також, що тільки той, хто в цьому світі скуштував цього хліба, той вижив і той живе життям вічним. При всій доступності Ісуса на землі, доступності Його Писання, доступності заклику проповідників, доступності церков, люди в світі умудряться обійти цей хліб, переступити його, деколи навіть подоптати, але не з'їсти його. Буквально, що це означає? Вислухати його до кінця. Як легко люди можуть відкидати Христа і все Христове, навіть не прочитавши Його Слово, навіть хоч чуть-чуть не вникнувши в те, що Він говорить і якою цінністю Він є.
Отож в нашому житті, друзі, ми наїлись цього хліба, ми їмо цей хліб. Цей хліб знайшов місце в наших серцях. Ісус всередині нас – це є справжнє вічне життя. Я хочу закінчити оцей наш фрагмент таким роздумом. Коли я був що духовно юний, мене турбувало таке питання, яке турбує часто традиційних християн. Люди думають, а чи я буду спасений? А чи Господь мене прийме в вічність? Ніби люблю Бога, ніби роблю щось добре, але побутує така думка, а от Він зважить мої добрі діла, мої погані діла, і, можливо, я буду недостойний. Друзі, це питання в світлі Писання, воно є неправильне. Ти можеш знати, чи ти маєш вічне життя по цій ознаці, як ти ставишся до Ісуса. Якщо Він твій Господь, твій Спаситель, ти жити без Нього не можеш. Це є в твоїй свідомості розуміння, що Він є Альфа і Омега, Він є Господь. І ти маєш з Ним щоденне спілкування у молитві. То Писання тобі говорить, Він твій хліб. Раз ти їш його, твоє серце його їсть, життя вічне вже всередині в тобі. А те, що ми маємо свої прогріхи, люблячи Ісуса, це означає, що ми ще є на дорозі нашого переодягання, переміни душі, преображення, і вона закінчиться славно і добре. Отож, вічне життя – це не щось. Вічне життя – це є хтось. Це є, воно ховається в нашій близькості, в наших особистих стосунках з Господом Ісусом. Будьте благословенні, любіть Ісуса і ні про що не турбуйтеся. Амінь.